Ціна на автоматику. Дивимось, заходимо на сайт Нові ворота. Переходимо на відкатну автоматику, так як нас на даний час цікавить відкатна автоматика. Також зверху є контакти, куди можна подзвонити. Зайшли сюди і дивимося. Автоматика Edinger A6 коштує 7632 гривни. Автоматика Edinger A8 коштує 8348 гривень. Автоматика Edinger S8, до речі, дуже хороша бюджетна автоматика, коштує 8825 гривень. Автоматика Edinger i10, це сама топова і класна автоматика, коштує 9302 гривни. Сюди можна під'єднати зовнішнє освітлення. Також можна під'єднати на автоматику S8 зовнішнє освітлення. Автоматика Edinger i12 коштує 11 448 гривень. Зовнішнє освітлення також можна під'єднати. Автоматика Miller Technics 800 є в наявності, коштує 12 831 гривня. Під'єднати зовнішнє освітлення неможливо. Автоматика Ratelli SL 800 розрахована до створки 800 кг. Зараз, на жаль, нема в наявності, але під'єднати зовнішнє освітлення також можливо. Коштує 11 877 гривень. Автоматика для відкатних воріт Miller Technics 1000 коштує 13 787 гривень. Під'єднати зовнішнє освітлення неможливо. Автоматика Ratelli 1100 нема в наявності, коштує 12 354, під'єднати зовнішнє освітлення можливо. І так далі дивимося.